Доброго ранку, друзі! Це Р про ранок і з вами знову я. Вітаю вас! Сьогодні 11 вересня, середа. Новий день, нові можливості. Як завжди, налаштовуємося на позитив разом і заряджаємося енергією на цілий день. Поїхали! Тож, що ж цікавого відзначається 11 вересня? Ну, по-перше, сьогодні Всесвітній день боротьби з тероризмом. Цей день вшановує пам'ять жертв тероризму та нагадує про важливість безпеки та миру у світі. Пам'ятайте, іноді найкращий спосіб боротися зі злом – це зварити собі каву, яка настільки міцна, що від неї терористи в паніці тікають. О, сьогодні гумор буде, да, в нас? А ще сьогодні в Аргентині дуже-дуже дуже важливе свято – День вчителя. Аргентинці сьогодні вітають своїх вчителів, тому якщо у вас є друг вчитель з Аргентини, по-перше, напишіть про це. По-друге, зараз саме час йому написати. Хоча, якщо він справжній вчитель, він, скоріш за все, вже зробив домашнє завдання за вас і прочитає ваше повідомлення ще до того, як ви його надішлете. Так, а ще сьогодні день шоколадного коктейлю. Це вже цікаво. Чудова новина для всіх любителів шоколаду. Сьогодні можна офіційно випити один або навіть два шоколадних коктейлі і відчути себе трішки щасливішим. Якщо після другого коктейлю ви ще не почали танцювати на столі, то це вже справа для професіоналів. Так і знаєте. Так, особисто моя улюблена рубрика – це іменини. Сьогодні іменини святкують люди з наступними іменами. Увага! Анастас. Це Настя, але хлопчик. Федора, Сергій, Петро, Дмитро. У нас пішла Рима. Олександр, а ще Іван і, увага, Аркадія. Як пляж в Одесі. Тож, якщо у вас є знайомі з цими іменами, не забудьте привітати їх. А ще краще, надішліть їм листівку з вигаданими персонажами, які не мають жодного стосунку до реальності. Наприклад, це буде фламінго в капелюсі, який читає книжку під водою. Вони точно це оцінять. Вони точно це оцінять, як я оцінюю сьогоднішній сценарій. Далі у нас улюблена рубрика багатьох наших слухачів і глядачів – це гороскоп. Тож сьогодні Овен, Всесвіт радить вам довіритися випадковості. Якщо ви зустрінете голуба, спробуйте попросити в нього поради. Прикольно. Так, Телець. Всесвіт радить провести день у затишку з пледом і улюбленим серіалом. Але обережно, не всі пледи однаково затишні. Є такі, що можуть запросити вас на розмову про сенс життя.
Таблетки, таблеточки мої. Так, наступне близнюки. Сьогодні вам пощастить у спілкуванні з оточуючими, якщо ваш сусід почне співати гімн лемурів, просто підспівуйте йому. Ніколи не знаєш, куди це може завести. Дуже цікавий гороскоп сьогодні. Дуже такі практичні поради, тому раки. Тому раки. Якщо вам здається, що сьогоднішній день трохи дивний, мені все так здається, вам не здається. Зірки просто вирішили поекспериментувати з реальністю, тож не дивуйтеся, якщо ваш тостер сьогодні почне цитувати Шекспіра. <laughs> Леви. Всі несподівані ідеї цього дня – це ваша сила. Якщо хтось запропонує вам стати капітаном невидимого корабля, скажіть так, ну а чому б і ні. Скажіть так, ну а чому б і ні, сказати. Діва, сьогодні ви вирішите зробити щось ідеальне, але замість того, щоб витрачати час на перфекціонізм, спробуйте зробити щось настільки безглузде, що навіть чайник почне сміятися. <laughs> Терези. О, в мене сьогодні перший раз написано правильно терези, не ваги. Ваш баланс може трохи похитнутися, але не хвилюйтеся, це нормально. Якщо ваша кухня раптом нахилиться на 45 градусів, просто продовжуйте жити далі, як ніби це звичайна річ. Що? Скорпіони. Ідеальний день для того, щоб навчитися чомусь новому. Наприклад, як зробити сендвіч, який має власний паспорт. Завжди стане в нагоді. Стрілець. Якщо ви відчуєте, що ваші думки розриваються між десятком планів, це також нормально. Один з цих планів обов'язково включає будівництво хмарочоса з печива. Просто знайдіть правильну глазур. Козиріг. Цей день може здатися вам трохи повільним, але саме це вам і потрібно в даний момент. Спробуйте сповільнити час ще більше. Раптом зірки вам підкажуть, як це зробити. Дослухайтеся до зірок, можливо, да, дізнаєтеся, як керувати часом. Водолій. Настав час внести зміни в робочий графік або сімейні плани. Наприклад, спробуйте запланувати обід з єдинорогом. Він завжди знає, де смачно поїсти. Риби. Сьогодні ваша інтуїція на висоті. Якщо вона скаже вам, що пора купити зелену парасольку зі смайликами, не ігноруйте цей сигнал. Зірки ніколи не помиляються, особливо коли справа стосується парасольок. Нормальне слово. Парасолька. Так, прогноз погоди для України дуже важлива інформація, тому давайте уважно слухаємо. У середу, 11 вересня, в Україні очікується різноманітна погода. Від осінньої прохолоди та дощів на заході до літньої спеки на південному сході. Температура коливатиметься від 19 до 32 градусів. Якщо ви знайдете місце, де температура плюс 26,7, Обов'язково відсвяткуйте це, це справжня, справжня рідкість. Це справжня рідкість. Що сьогодні не варто робити, що забороняється, що не радять нам з вами робити зовсім. Перше, не поспішайте ухвалювати важливі рішення. Наприклад, рішення стати космонавтом сьогодні може виглядати привабливо, але зірки радять почекати хоча б до вечора. Дуже слушно. Якщо серед вас, дорогі друзі, є ті, хто космонавтами хочуть стати, напишіть про це, дуже цікаво. Так, ще не можна сьогодні забувати робити паузи. Якщо на вашій паузі з'являтимуться музиканти, це нормально. Зірки завжди наймають оркестр для гарного настрою. Отакі зірки, отакі от настрої. Так, і третє, не відмовляйте собі сьогодні у маленьких радощах, навіть якщо ці радощі включатимуть покупку світлового меча. Ви знаєте, що завжди хотіли мати такий. Так, щоденна рубрика «Як швидко прокидатися». Швидке пробудження – це виклик. Найкращий спосіб прокинутися – це уявити, що вас переслідує загін черепах, які хочуть запросити вас на чай. Смішно, але працює в мене. Я дуже-дуже надіюся, що ви там не надірвали собі нічого від таких шутєєчок. Ну і мотиваційна фраза на сьогодні. Сьогодні це той день, коли ви будуєте своє завтра. Або ваші сусіди будують. У будь-якому разі не зупиняйтеся, будуйте хоча б себе, свої плани, і все вам буде на щастя. На цьому все на сьогодні. Бажаю вам продуктивного, легкого та приємного дня, а головне спокійного і безпечного. До зустрічі завтра. Нехай цей день буде сповнений приємних сюрпризів. Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Бережіть себе. Пока-пока. Вимикай. Вимикай.